Ось вам і доброго ранку, друзі. У нас сьогодні сніжний ранок. Дивіться, як красиво. Позаду виє тривога. Взагалі супер. Але сніжок, дивіться, як класно. Це ж взагалі перший сніг, уже зима. Ну що ж, поки що у нас була тривога, і за цей час я встигла зготувати собі сніданок. У мене сьогодні вийшла вівсяна каша з бананчиком та шоколадом. Дуже смачне поєднання, тож обов'язково спробуйте.
Tuscany, Italy, eating carbonara and reading Machiavelli while the world ends. That's
Що в мене сьогодні супер-мега важлива місія – це писати курсову роботу. Сказати, що я її хочу писати, це нічого не сказати, тому що я не хочу це робити. Але, тим не менше, мені це треба зробити, тому що я написала вже один розділ, можете мене привітати, їх всього два. Е, робота складається десь з тридцяти сторінок. Сказати, що я дуже ефективно її пишу, то ні, але кожного дня потрошку. Мені здається, це краще, аніж взагалі сісти за один вечір. Е, ти не дуже розумієш взагалі, що тобі треба писати, як правильно це робити. І ти пишеш взагалі, мені здається, що попало, тому що дійсно ти вже одне й те саме починаєш там обдумувати і так далі, і нові думки а, не поступають. Тому краще кожного дня потрошку. Я перечитую свою роботу, те, що я писала до цього, і загалом вже виходячи з цього, я далі починаю писати вже з якимись там новими своїми <laughs> думками про те, яким чином можна дописати наступний розділ. Тож беру свій ноут і починаю працювати, тому що дійсно залишилося зовсім трошки, роботу треба перевірити на плагіат, а це дуже не класно, взагалі не класно, тому що робота дійсно складна, але тим не менше, що маємо, те маємо, так що треба працювати, треба робити і скоріше все це здати.
Найголовніше – це створити для себе комфортну атмосферу, тому що, як на мене, мені важко концентруватися, коли мене щось відволікає чи мені якось некомфортно, тож це дуже важливий фактор для того, щоб почати щось робити.
Cypress trees, Tuscany, Italy, Eating carbonara and reading Machiavelli.
До речі, ще такий доволі важливий момент – це те, що в мене є ще багато робіт, які треба здати з інших предметів, але тим не менше курсова робота, вона більш об'ємна, тобто там треба багато часу, щоб над нею працювати, і ось коли зранку ти сідаєш, то набагато легше працювати, тому що мозок ще не дуже завантажений, і ти ще можеш щось нормально придумувати і працювати. Всі інші завдання, вони такі більш аналітичні, тобто там просто не треба багато прям придумувати свого, там просто йдеш по матеріалу і виконуєш завдання, яке від тебе вимагають. А тут треба саме придумати щось, робити це класно, цікаво, без плагіату, тому це доволі складно, тому я залишила цю роботу і саме працюю зараз над нею, тому що всі інші, вони менше часу потребують і їх можна зробити набагато швидше. Тому я завжди працювала за принципом робити спочатку малі завдання, потім великі, і виходить так, що на великі і на ті, які треба багато часу витратити, вже не вистачало того часу і бажання, і енергії не було. А зараз я вирішила зробити інакше і спочатку приділити увагу саме таким більш глобальним завданням, а менше залишити на потім. Хоча менших якби більше, і якщо ви виконуєте менше, вам здається, що ви зробили більшу кількість роботи, але насправді це не так. Ви просто витратили свою енергію, а на найголовніше завдання нічого не лишили. Тому так і відбувається завжди, що ми чогось не встигаємо, щось не зможемо робити, тому що ми витрачаємо свій час, свою енергію на те, що нам не дуже прям ефективно і не дуже необхідно саме зараз. А курсова мені необхідна вже до кінця цього місяця, тому треба працювати для того, щоб ще перечитати, виправити помилки всілякі і попрацювати над тим, щоб вона класно пройшла плагіат. Хоча я дуже в цьому сумніваюся, мені здається, що я буду ще дуже багато всього робити.
Ooh, I saw her in every
До речі, ви можете поглянути, скільки в мене відкрито різних вкладок, і всі вони майже всі закріплені, і закріплена це десь ось ця частина, тобто оці декілька відкритих, то вже не закріплені, але всі ці інші закріплені. Я боюся загубити якусь інформацію, тому все, а потім починаю переробляти і передивлюватися, це ще набагато гірше. Зараз проводжу деякий аналіз Львівської області. Я обрала її для своєї роботи і намагаюся знайти інформацію якусь. Так що ось, також багато є законодавчих актів, які треба подивитися і перечитати. Загалом, в принципі, дуже багато різних джерел, які необхідно розробити, перечитати, дослідити і визначити, що мені треба зараз, а що ні. Ось сайт Львівської обласної ради, і намагаюся вичитати цікавеньку інформацію про Львівську область.
violet, and Every time I know the truth. Speaking.
І так, мій look of the day сьогодні це вже більш теплий одяг, це вже светрик е, зимовий, хотіла сказати новорічний, але він не новорічний, просто зимовий, більш теплий, ніж зазвичай, тому що на вулиці дуже холодно сьогодні вже мінус шість, і там іде сніг в листопаді. Середина листопада, якби, ну нічого, нормально, все окей. У нас уже зима, все нормально, тому я сьогодні вже більш тепленько. Ось. І збираємось уже.
Singing for the holiday, the happy holiday. Singing for the holiday. Uh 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 uh. Singing for the holiday, the happy holiday. Have a happy holiday.
У мене тут зараз вимкнена ось ця стрічка світодіодна, яка світиться фіолетовим кольором. Якщо ви можете побачити, там дуже класно і красиво то виглядає, але я вмикаю її лише для того, щоб або зняти відео, або хвилин на десять, коли я малюю, щоб була така атмосфера класна. Взагалі зараз стараюсь не вмикати багато, тому що зараз напружена ситуація з електроенергією, зазвичай її взагалі вмикають світло. Ось тому зараз такі забаганки для атмосфери. Це вже занадто, а головне, щоб взагалі було світло, тому таким балуємося не часто, але інколи саме для відео це виглядає дуже кайфово. Мені здається, створює атмосферу в кадрі дуже прикольно. Взагалі я в шоці, що вже на вулиці зима, <laughs> типу вже лежить сніг, і там він починає ще йти. Зараз відчинимо вікно, щоб було більше повітря. Але вже дуже холодно, <laughs> якщо чесно, я вчора йшла, було дуже холодно. І прям така вже зима, зима вже мінус шість. Якби Новий рік, всі ці справи.
Singing for the holiday. Uh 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 uh. Singing for the holiday.
Моя картина зараз виглядає десь ось так. Типу, є якийсь там набросочок, якщо так можна сказати, деякі елементи намальовані, але тут дуже-дуже вони маленькі, тому я їх не часто малюю, тому що зараз зайнята навчанням, але тим не менше, ввечері дуже класно, особливо сьогодні п'ятниця, можна буде малювати. От. Мені подобається, коли светрики ось такі класні. Це так мило виглядає. Ось.
Oh, Christmas, it's what I'm starting to hear. The whispers reaching my ears of warm intentions. Oh, Christmas, we'll burn the coziest fire while wrapping love that's disguised as pretty presents. Everyone I know deserves a little bit of love.
Ну і що, я приїхала до свого місця призначення. Зараз важко трошки орієнтуватися через те, що змінилися назви вулиць, змінився транспорт. І це просто удача, куди ти зараз доїдеш, тому що не дуже зрозуміло. В центрі набагато більше снігу. Клас. Але у нас на районі не так багато, але тим не менше доволі слизько. Тому треба бути обережним. Я думаю, що він зараз так іде, але буде ще більше. Ось, кайфово. До речі, я думала, що буде холодніше, але вчора було ще холодніше. Так що сьогодні ще нормально.
Every face I've seen through the year. Now's the time to see the good and try to rise above petty things that compromise our cheer. Oh, Christmas, the ground is fashionably green, but I
І так, міні-розпаковка товарів. Ми взяли ось таку гранолу, дуже прикольна. Тут триста сімдесят п'ять грам, і вона коштує десь сорок дві гривні, але за акцією. Так, вона без акції десь шістдесят. Тут з вишнею, і також є, є ще ось така тут з персиком, з родзинками, з якимись ще там сухофруктами. Мабуть, тут іще абрикоси, щось таке є. Тому ось такі прикольні, десь для сніданку дуже класно використовувати. Також ось такий йогурт дуже прикольний, я такий дуже люблю. Він, правда, солодкий, але тим не менше можна використовувати як також добавку до цієї граноли. Далі це італійські замашки вже паста лінгвіні. Ось така прикольна, таку дуже люблю. Ось вона коли така спагетті, але це не спагетті, це лінгвіні. Ось така прикольна. І на десерт у нас ось такий буде круасан, він з мигдалевим кремом та мигдалем. А, дуже класний, красивий, він тут десь на сто грамів виходить, тут двадцять вісім гривень коштує. До речі, йогурт коштує двадцять дев'ять і макарони десь тридцять сім гривень. Ось так.
tenderness and smile so sincere. Now's the time to reach out and to brighten someone's day. The magic of the holidays is here.